Доброго вечора.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, наскільки ми розуміємо, в Міносвіти студентам запропонували два варіанти: перевестися у будь-який вуз України або вчитися в рідному евакуйованому виші. На цей момент, ну, що зазвичай обирають студенти за тією інформацією, яка вже є на цей момент?
Частина студентів дійсно перевелися до інших вишів країни як вільні слухачі, тобто вони тимчасово допущені до навчання в інших навчальних закладах. Вони мають ті самі права, що й інші студенти, але формально продовжують числитися в своїх рідних університетах на Донбасі. Таких студентів небагато, направду, їх трохи менше 4 тисяч. А більшість студентів все-таки вирішили почекати і чекають зараз повноцінного початку навчання в евакуйованих вишах. Звичайно, частина студентів вирішили взагалі продовжити навчання в вишах, так званих університетах ДНР чи ЛНР, але їх менша частка. Хоча, звичайно, це залежить від університету конкретного, але по тій статистиці, яку ми маємо, яка показує кількість людей, які виявили бажання навчатися в евакуйованих вишах, то ми бачимо, що більшість все-таки робили користь українських вищих навчальних закладів і очікують нормального початку навчального процесу в цих університетах, в тих місцях, куди вони евакуйовані.
І, пані Інно, ще одне питання до вас. Ми розуміємо, що виші, які переїжджають, вони ж втрачають значну частину бази матеріально-технічної, не всі викладачі можуть переїхати. Відповідно, університет повноцінно, ну, скажімо, на 100% працювати не може. Як вдається вирішувати ці труднощі зараз міністерству?
Ну, звичайно, що це дуже складно вирішується, тому що дійсно ми тому до останнього сподівалися, що евакуацію здійснювати не доведеться, але зрештою це рішення довелося приймати. Дійсно дуже складно, особливо важко, абсолютно правильно ви зазначили, з житлом для викладачів, тому що люди фактично вирвані з свого нормального життя, це дорослі люди з сім'ями, з дітьми, і, звичайно, ми повинні подбати про те, щоб забезпечити їм хоча б якесь нормальне житло. Зараз є, звичайно, проблеми з фінансуванням цих вишів, і зрозуміло, що в цих умовах, в яких ми є на сьогодні, очікувати якогось додаткового фінансування там на облаштування гуртожитків сімейного типу чи щось таке, звісно, складно. Натомість ми звернулися до наших міжнародних партнерів, і от весь минулий тиждень ми займалися тим, що допомагали нашим університетам, які евакуйовані, заповнити документи для того, щоб вступити в формальні перемовини з делегацією Євросоюзу для отримання фінансування на ці університети. Ми сподіваємося, що більшість тих, хто подали ці документи, таки отримають це фінансування і зможуть ці кошти використати на те, щоб трохи облаштувати базу в тих місцях, куди вони переїхали. Ну і, звичайно, ми постійно працюємо над тим, щоб їм пішло нормальне бюджетне фінансування відповідно до призначень. Але це поки що з перемінним успіхом. Для частини університетів вже відкрите фінансування, принаймні за вересень вони вже отримали зарплату і стипендії. Для деяких університетів складніше, поки що казначейство не відкривається фінансування.
Пані Ірино, я хотіла би ще уточнити, наскільки для студентів Донецької та Луганської областей є спрощеною ця процедура переводу?
Ця процедура переведення, це, направду, не зовсім переведення, це допуск до навчання в інших навчальних закладах. Ця процедура є максимально простою, тому що їм фактично необхідно приїхати до іншого університету, показати документ, який посвідчує особу. Після цього в єдиній державній електронній базі з питань освіти можна легко перевірити, на якому курсі людина навчалася, в якому університеті, на якій спеціальності і так далі. Єдині обмеження, які існують, університети мають право відмовляти в прийомі вільних слухачів за умови, якщо набирається їх більше, ніж 5 чоловік додатково в одну студентську групу. А так, в принципі, ця процедура юридично проста. Хоча, звичайно, на практиці студенти стикаються з багатьма проблемами, коли університети не дуже охоче їх беруть. Ті проблеми є, але, в принципі, це проблеми не правового характеру, тому що з юридичної точки зору ця процедура була максимально спрощена Кабміном. Це проблема радше виконавця, ну і тоді треба вирішувати окремо по кожному університету, але направду відмовити вони наразі не можуть.
Дуже дякуємо вам, пані Інно. Отже, такою ситуація з евакуйованими донецькими вишами з Донбасу.